Я буду говорити різні твердження. Наприклад, фламінго народжується сірими. Або світові океани вивчено на 5%. Ну або на 3D-принтері неможливо надрукувати 3D-принтер. Ваше завдання визначити, чи правильне це твердження. Тобто сказати або так, або ні. У вас буде 60 секунд. І сьогоднішнє наше стихійне лихо – це відсутність гравітації, коли все перевертається з ніг на голову і зависає у просторі. Кожен з капітанів опиниться в цій кулі догори ногами, і саме тоді почнеться відлік часу. А я буду ставити вам запитання.
Хлопці, вони будуть грати, ви мене потримаєте, щоб я підготував.
Все зрозуміло?
Так!
Так сказала Тетяна, голосуючи за Ющенка свого часу.
Це їхня команда голосувала.
А, це ваша команда голосувала за Ющенка. Окей. Тетянко, я запрошую від вашої команди вас. Вітаю. Як себе почуваєте в якості змії в акваріумі?
<laughs> Аж настільки порівняли мене.
Ні, ну просто ви як в акваріумі, як там?
Трошки глухо, звук такий глухий, але...
Але ви маєте чути виключно мене зараз.
Так, я чую тебе.
Нещодавно у ВІП Тернополя вийшов новорічний кліп на пісню «Майонез», де ви лежите у повній ванні олів'є.
О, так. А.
Питання, скільки часу займає нарізати повну ванну?
День пішов нам.
День.
День. Це треба зварити, картопельку зварити, потім моркву, це все нарізати, потім заправити це все.
А як олів'є впливає на шкіру? Бо, може, ми всі ці роки його неправильно приймали?
Дивись, можна використовувати як масочки для тіла.
Скажи.
Шкіра зразу така м'ягенька, гладенька робиться, наповнена цими всіма добрими вітамінами. Так що майонезними, так.
Майонезними.
І вона вже років 5, каже, блін, це
Огірочними.
<laughs> Ну.
фантастика. Ти знаєш, що воно...
Окей. Мені треба, щоб ви придумали стоп-слово. В разі, якщо вам стане зле, щоб я зрозумів, що вас треба повернути з <laughs> голови на ноги.
Давай це буде Володька, не позор мене.
Я навіть знаю того рятівника Малібу, який прибіжить вас рятувати в цей момент.
А можна не брати це слово, тому що це стоп-слово в мене з жінкою.
Окей, ви готові?
Так.
Щойно ви перевернетеся, піде ваш час, і вам треба відповідати лише так чи ні. У вас буде лише 60 секунд. Це зрозуміло?
Так.
Крокуйте вперед.
Так.
Розвертайтеся.
Так.
І спробуємо тепер перевернутися.
На щучку.
О, ти моя хороша!
Вау! Я на голові стою!
Прекрасно. Площа картини Мона Ліза складає рівно 2 квадратних метри.
Так.
Неправильно, вона зовсім невеличка. В Харківському саду імені Тараса Шевченка встановлено скульптуру академіка Вернадського, який варить борщ.
Ні.
Неправильно, така є скульптура. Брюс Лі народився в рік дракона.
Так.
Правильно, 1940-й. Чилійська митна служба використовує для виявлення героїну хамелеонів, які змінюють колір при контакті з наркотиком.
Так.
Ні, ми вигадали цей факт. Неправильно. Елтон Джон отримав титул «Сер» раніше, ніж Брітні Спірс випустила свій перший студійний альбом.
Так.
Правильно, він став сером в 98-му. Маракаси – це струнний латиноамериканський музичний інструмент.
Так.
Ні, це ударний інструмент. Ісидор Севільський, покровитель інтернету, народився 4 квітня.
Можливо, так.
Таки так. На логотипі Івано-Франківська написано слоган «Відкритий для світу».
Так.
Ні, неправильно, це слоган Львова.
Хорош.
Повертаємося на землю. Вам сподобалось? Вам сподобалось?
Дуже.
Оп.
Дуже.
Так. Вставайте, будь ласка, на ніжки.
Головне, що не було слова «Володька, не позор мене».
На ніжки. Так, так, давай допоможу, давай допоможу.
Можна.
Оп. Я так хорошо. І встали. Обертайтеся.
Слухайте, в мене тиск піднявся.
Так, як ви себе почуваєте?
Добре.
Добре, точно?
Може, не дуже добре, але більш-менш.
Може, Володьку викликати? Володька, чого стоїмо? Міняємо костюм на костюм. Тарасе, як вам там?
Мені тут, я думаю, що сучасні діти, вони зараз взимку граються в гаджетах, а ви, напевно, пане ведучий, пам'ятаєте, що в наш час, коли випадав сніг, була така гра, яка називалася «Градусник».
Угу.
<laughs> Коли в цей сніг тебе опускали і питали, яка там температура.
І яка там температура після Тетяни?
Поки що дуже комфортна і тепла.
Я знаю, що у вас був тур Америкою, це був благодійний тур. Як він пройшов і як ви перенесли той джетлаг, коли з Лос-Анджелесу поверталися в Боброїди?
Більш такий емоційний джетлаг, ось. Але ми дуже тішимося тим, що ми буквально за 3 тижні нашого туру в Америці ми зібрали майже 7 мільйонів гривень. Тобто, да, ми хочемо подякувати всім людям, які приходили, всій діаспорі.
Клас, молодці, молодці.
А джетлаг – це такий невеличкий побічний ефект, який колись забувається. А оця допомога, вона насправді дуже зараз важлива.
Зараз у вас буде маленька турбулентність. Ви знаєте, що треба робити. Перед тим придумайте стоп-слово, за яким я зупиню цей раунд і поверну вас на землю. Володька, не позор мене, не підходить.
Я собі думаю, що отут я зараз відчуваю, як дитина, яка за щось покарана. І стоп-слово буде «я більше не буду».
Більше не буду. Ну і хороше.
Милота.
Ну що, готові?
Так.
Так, нам зараз треба встати в ту саму позу, розвертайтеся. Потихеньку. Все, ніби як не вперше це робить, бачите?
Можна, да?
Ну що, готовий?
Так.
Давай.
Раз, два, три.
Ух ти!
Шпуньк. Тримаєтесь?
Поки що так.
Час пішов. Найпоширеніша банкнота в Україні 200 гривень.
Так.
Правильно, їх майже 24% від загальної кількості. В Ісландії іноді офіси на деякий час зачиняють, щоб їхні співробітники могли насолодитися теплою сонячною погодою.
Так.
Правильно, там буває не так часто сонячно. Мошки роблять більше помахів крилами за хвилину, ніж серце людини в середньому робить ударів за добу.
Ні.
Правильно! Оноре де Бальзак свого часу кілька разів побував в Бердичеві.
Так.
Ви знаєте цей факт? Це правильно!
Так.
В Мексиці злочинні угрупування борються за контроль над вирощуванням та продажем авокадо.
Так.
І це правильна відповідь! Шон Коннері востаннє зіграв Джеймса Бонда раніше, ніж народилася Ірина Білик.
Так.
Ні, це було в 83-му, Ірина Білик в 70-му.
Ох, шкода.
Слово «Айліш» у творчому імені співачки Біллі Айліш – це прізвисько.
Ні.
Це друге ім'я, і ви встигли правильно відповісти.
Тарас найкращий!
Тарасе, Тарасе, повертаємось на землю. Так.
Я більше так не буду.
О, ти просто краще.
Більше й не треба.
Так, дійсно, оп, встаєм, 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 встаєм.
Краще вже не буде.
Тарасику, ви тепер на землі. Як вам?
Дуже незвично. В якийсь момент в мене просто голова вперлася в підлогу і трошки підтримувала баланс.
Це вам за те, що ви нас, тернопільських, хмельницьких, називаєте твердолобими. Особисто від мене.
Я так ніколи не говорив, а ще я подумав, що я нарешті подивився на світ так, як його бачать австралійці.
Дякую і на тому. Повертайтеся в цьому додому, тепер ви в ньому живете. Нарешті він перестане битися, Тетяна.
Ідемо, обнімаємо, обнімаємо!
Забирайте вашого покемона. Якби Ной досі був живий, він би обов'язково взяв пару наших капітанів собі на ковчег. Бо в них вже є досвід перемоги над стихійним лихом. А ми заглянемо у банк та дізнаємося, яка з команд потрапляє у фінал. Отже, Тетяна правильно відповіла тричі. Тарас це зробив 6 разів. І це означає,